Доброго дня, друзі! Я зараз у відділі осіменіння роздаю свиноматкам їхню їжу. Годуються вони тут супоросним раціоном по 3,5 кг в день. І якраз хочу розповісти вам про деяке недоопрацювання, яке ми не зробили при проєктуванні цих кліток і при монтажі. Там я показував відео, як ми робили монтаж, що у нас були лише оці ось половинки. Лише половинки були, а далі ми кругляк купляли самі, скручували все до кучі і робили корито самі. Корито ми робили із підгазових балонів. І якраз з цим коритом у нас є одне недоопрацювання. Я зараз вам розповім, що саме. Значить, дивіться, корито використано із підгазового балона. Спереді наварено шина 5 см, ззаді арматурина кругла, для того, щоб свиноматки не пошкодили собі шию. Так от, друзі, недопрацювання наше в наступному. Сюди потрібно було ще доварити десь під таким нахилом пластину сантиметрів 10. По-перше, тварини б менше вигортали комбікорм із корита. А по-друге, вони, в принципі, його майже не вигортають, але буває. Буває таке. Вон дівчинки щось не сподобалось, вона вигорнула. Так. Так, а ця дівчинка у нас забилась до кабанчика, будемо осімінять. Бачите, коли поганий апетит, значить, це один з варіантів того, що могла забитись. Вона у нас перебилась була, в неї прохолост. Так от, зараз я покажу вам, як нелегко висипати. Незручно просто. Ось совок. Ну, цей совком, так сказати, назвати важко, але таким користуємося. І дивіться тепер ситуація. Вигнуть не вигну для того, щоб висипати, тому що заважає арматура. І потрібно його теліпати отак. Бачите? Я вже подивлюся. Це вже зараз якраз знімаю відео і думаю, можливо, сюди <laughs> просто інший совок треба.
Одним словом, потрібно взяти, доварити сюди пластинку таку сантиметрів на 10 іще. Трішки відвести його від самого корита. Тобто, ну, от так от, як я так планую. І потім сюди буде висипати комбікорм легко, тварини будуть менше його вигортати. Але, звичайно, що це потрібно було робити на момент монтажу самих кліток. Тому що із тваринами робити сварочні роботи є зовсім неправильно. То я вже так думаю, можливо, хіба повертіти отвори та на болти посадити. Так, це перший у нас момент такий негативний з коритом. І інший момент, поїлки ми поставили. Поїлки поставили ми, як бачите, над коритом. І це принципово було, тому що я не захотів ставити поїлки, які б кріпилися до боковин оцих. Я хотів, щоб вода, яка розливається від того, коли свиноматки п'ють, щоб вона розливалася не додолу туди, а лилася в корито. І далі зробили отвір в кориті. Ось він, як бачите. Тут у нас іще кран був, але кран ми той зняли, тому що він там, в принципі, і не потрібний. І мінус такий виходить, що бува переводять свиноматки, якісь там пів кілограма можуть висипатися там за день, тому що вроді і стараємося, знаєте, так висипати сюди по краях, але ж свиноматки все одно своїм носом його по кориту переміщають комбікорм, і потім воно попадає в той отвір і осипається. Але я вам так скажу, що в даній ситуації вже потрібно чимось таке, ну, жертвувати. Або якимсь кілограмом комбікорму, який туди висипеться, або свиноматки будуть мокрі постійно. Отак от, друзі. Це все іде. Так ми зробили із-за того, що в нас тут стоїть бетонна підлога без щілини. Ну, а вже, звичайно, що на цій стороні, де свиноматки стоять на бетонній щілині підлозі, в принципі, тут можна було поїлки поставити на боковухах. Воно б все в щілину наливалось. Але вже, знаєте, робили так, то зробили і на цих клітках так само.
Ну, от якось так, друзі. Майте на увазі з коритом, що якщо ми сюди доробимо бортик, буде набагато зручніше висипати комбікорм свиноматкам. Але і великий борт сюди робити не потрібно, тому що тут же хряк ходить у нас. І має бути візуальний контакт хряка із свиноматками. Тому, я думаю, сантиметрів 10-15 вистачить. Так, ось, друзі, все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Користуючись нагодою, вітаю вас із Різдвом. Друзі, всім нам перемоги! Слава Україні!